Привіт! У цьому відео я покажу вам, як у Photoshop створити ефект боке. Спочатку потрібно створити пензель. Створюю новий документ. Я створю квадратне полотно розміром чотири на чотири тисячі пікселів. Вимикаю шар із тлом і створюю новий шар. Роблю виділення у формі кола на увесь розмір полотна і заливаю чорним кольором. Тепер за допомогою параметру заливка скидаю непрозорість шару до п'ятдесяти відсотків. Подвійним кліком по шару переходжу в стилі шару. Встановлюю ефект обведення. Розмір приблизно п'ятдесят пікселів. Положення всередині. Застосовую стилі. Переходжу в меню «Редагувати», визначити стиль пензля. Задаю пензлю ім'я і зберігаю його. Цей документ можна закрити. Створюю новий документ, на якому буду робити ефект. Для прикладу роблю розмір документа тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Заливаю чорним кольором. Створений пензель уже увімкнений, його потрібно лише налаштувати. Переходжу до вікна параметрів пензля. Якщо в панелі праворуч у вас його немає, це вікно викликається через меню «Вікно. Параметри пензля» або гарячою клавішею еф п'ять. Налаштування динаміка форми. Встановлюю коливання розміру на сто відсотків. Налаштування розсіювання. Встановлюю розсіювання на тисячу відсотків. Налаштування непрозорість. Встановлюю коливання непрозорості на сто відсотків, а коливання кількості фарби на дев'яносто відсотків. Створюю новий шар.
Підбираю розмір пензля. Встановлюю білий колір і проходжу по шару. Пензель малює дуже часто, потрібно його трохи роззосередити. Знов переходжу до параметрів пензля. Зараз мені потрібне налаштування форма відбитку пензля. Встановлюю параметру інтервали значення приблизно п'ятдесят відсотків. І знов проходжу пензлем по шару. Тепер те, що треба. Якщо потрібно, в порожніх місцях домальовую ще елементів. Іду в меню фільтр, розмиття, гаусове розмиття. Цьому шару потрібно налаштувати таке розмиття, щоб намальовані елементи перетворилися в повністю розмиті плями. В моєму випадку це п'ятдесят два пікселі. Застосовую. Створюю новий шар і знов проходжу по ньому пензлем. Цей шар також розмиваємо через меню фільтр, розмиття, гаусове розмиття. Зменшую вплив фільтру так, щоб елементи були розмиті, але читалася їх форма. Для мого зображення це приблизно двадцять пікселів. Створюю ще один шар і знов проходжу по ньому пензлем. Цей шар не розмиваю, залишаю так, як є. Створюю новий шар. Обираю інструмент градієнт і налаштовую його. Я зроблю градієнт із забарвленням веселки. Ви можете налаштувати його так, як потрібно вам. Витягую градієнт з лівого нижнього кута до правого верхнього. Змінюю шару параметри накладання на колір. Якщо кольори занадто яскраві, трохи скидаю непрозорість цього шару. Можна зробити шари, що знаходяться на тлі основного шару, менш яскравими. Для цього потрібно шарам, що ми розмивали, теж трохи скинути непрозорість. Все, зображення готове. Якщо потрібно, на нього можна накласти текст. Беру інструмент текст, налаштовую шрифт.
Текстовий шар потрібно встановити під шаром з градієнтною заливкою. Встановлюю тексту сірий колір і пишу потрібний текст. Подвійним кліком по текстовому шару переходжу в стилі цього шару. І, використовуючи обведення білого кольору, роблю так, щоб літери були подібні до кіл на передньому тлі зображення. Після цього параметром заливка підбираю потрібний відтінок літер. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.